В Чернівецькій області, Кіцманська, Вижницька, да, є в нас такі ради, Глибоцька міська, селищна, значить, Путила, в місті Чернівці також районна, Садгірська, Шевченківська. Але хочу вам сказати ще інше, що у нас є у багатьох радах достатньо голосів, але сьогодні голови цих рад практично, порушуючи закон, не підписують рішення. Тобто і таке у нас є. І ви розумієте, коли ми апелюємо до відповідних служб, немає ніякої реакції. От це в нас сьогодні ми, крім людей,
Називайте їх по прізвищах, то нічого страшного, що їхні батьки будуть знати, хто вони такі.
я можу... Ні, я не за це.
І діти їхні будуть знати.
Повірте мені, я не те, що я не називаю конкретних прізвищ. Я можу назвати конкретне...
Шевченківський підписав? Він з родини репресованих.
Шевченківський якраз він... Ні, він хто, кого ви маєте на увазі?
Ну, голова.
Ну, він якраз був в Києві, коли зібралася...
На Майдані був?
Да. Він якраз в Києві був на той період, коли сесія зібралася.
На Майдані? На Майдані був чи на антимайдані?
Да, і на Майдані в тому числі був. Пазюк, я особисто контролював це, і він знаходився в Києві, коли зібралася сесія в Чернівцях.
Прокуратура
Значить, але він поїхав ще до того, ще не було розпорядження про те, щоб, ну, скликати сесію. Перший зам Пазюка, до речі, член партії регіонів, не захотіла підписати рішення.
Я бачу у вас інформацію.
А він підписав?
Ну, він не був на той момент головуючий.
А тепер, після того?
Ну, він не може, головуючий має право підписувати рішення.
Він не має права. А він може зібрати сесію ще раз підписати потім? Ну, він з родини репресованих. Я говорю людей, які з родини репресованих, які дійсно постраждали за Україну, їхні батьки, їхні діти повинні знати їхні дії.
Ну, я вам говорю на сьогоднішній день. І крім того, ви маєте, напевно, також цю інформацію, що відбулося в Путильському районі. Після того, як було прийнято рішення, голова адміністрації вийшов на трибуні і заявив про те, що йому погрожують убити його і голову районної ради. Де наш голова Батьківщини звернувся до Служби безпеки до реагування такої заяви.
То, якщо погрожує, то не буде вбивати. Коли не погрожує, то вбивають. Тому він брехав. Тоді в мене ще одне питання по цьому. У вас активним депутатом є ваш заступник у Заставнівській районній раді. І він не зміг там вплинути на те, щоб прийняли рішення про підтримку Майдану?
Повірте мені, що він знаходився декілька днів там у нас і збирав депутатів. У кінці Було прийнято рішення депутатських зборів, яке нам потрібно. Сесія все-таки не проголосувала. Ви знаєте, що ми, хто би там не був, якщо ми не маємо, в Глибокі, я можу так само говорити, якщо ми не маємо депутатів там, є зрадники, є партія регіонів, про що ми можемо говорити? Тоді про будь-який результат ми не можемо досягнути. Там, де є наші депутати надійні, патріоти, такі рішення проходять. В Заставні таких депутатів немає.
Зрадники також, так?
Зрадники, так. Да. Ми давно про них говорили.
Добре,
Практично вони виключені. А ті депутати, які не виключені і стоять на нашій позиції, вони проголосували за таке рішення.
а тепер, після того, коли ви побачили, хто є зрадники, хто є з партії регіонів, ви можете у кожному районі створити стовп ганьби і виставити їхні прізвища, їхні адреси і їхні портрети на цей стовп ганьби, щоб їхні діти знали, їхні батьки знали, щоб їхні сусіди знали, що роблять їхні ці
У нас сьогодні ми опрацьовуємо відповідну акцію, починаючи з міста Чернівців і по області, от, про яку ми будемо нагадувати людям, що це люди були проти Євросоюзу і йдуть проти власного народу.
з прізвищами, адресами.
З прізвищами, адресами.
І з вітанням з Новим роком і з Різдвом Христовим.
Ну, це вже, знаєте, ви вже, якщо за конкретних вже Новий рік, то вже це друга справа.
Дякую.
Якщо більше